Вас запрошує Херсонська область, край безмежних можливостей для розвитку. На вас чекає найбільш екологічно чистий регіон, який за своїми природно-кліматичними умовами належить до кращих територій світу і який пробуджує підприємницький дух в кожному, хто потрапляв на цю землю ще з початку виникнення цивілізації. Саме тому восени, вже шостий рік поспіль, на Херсонщині проходить міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти». Щорічно його відвідують десятки представників іноземних та вітчизняних компаній, ділових кіл та дипломатичних установ, які вже встигли охрестити його маленьким Давосом.
Я могу сравнить Киев, я могу сравнить Донецк, я могу сравнить Херсон. Херсон однозначно на первом месте.
Я вперше в Україні і радий, що мій візит в цю країну почався з Херсонщини.
Это как маленький Давос. Это когда мы приезжаем, говорим про стратегию, а мелочи оставляем или технические решения оставляем на потом.
В результаті роботи форуму в 2011 році були підписані інвестиційні домовленості з іноземними компаніями на суму близько 30 мільярдів гривень. Планується, що до кінця поточного року буде освоєно близько 7 мільярдів гривень. На сьогодні в області відкриті перші черги будівництва найбільшої в Європі птахофабрики, найбільшого в Україні одноповерхового торговельно-культурного центру, розпочато будівництво одного з найбільших у Європі овочесховища та оптового ринку сільськогосподарської продукції. На Херсонщині реалізуються масштабні проекти у сфері розвитку вітроенергетики, проекти з переробки насіння соняшнику та гранулювання відходів, впровадження інноваційної технології очищення стоків, побудови зернових терміналів та магістральних автомобільних шляхів міжнародного значення. В нашому краї реалізується унікальний проєкт зі створення мультифункціонального геотермального реабілітаційного містечка Intermedical Eco City, якому присвоєно статус національного. Влада регіону гарантує власну відкритість та захист інтересів інвесторів, сприяє оперативному вирішенню усіх поточних питань в організації і розвитку бізнесу. Завдяки сприятливому інвестиційному клімату в Херсонщину вкладаються кошти іноземних інвесторів.
У 2012 році в області відновила роботу австрійська компанія «Дунапак», яка задекларувала готовність побудувати один з найбільших в Європі заводів з виробництва гофрокартонної продукції із загальною сумою інвестицій біля 40 мільйонів євро. Трендом інвестиційного форуму 2012 року стануть інвестиційні ідеї та проекти у сфері ресурсів, екології, інтелекту. Перед сучасним світом постають гострі проблеми, такі як обмеженість природних та енергетичних ресурсів, продовольча криза, розвиток культу споживання, розбалансованість соціального розвитку суспільства. Херсонщина здатна відповісти на виклики сьогодення, адже володіє величезними ресурсами. На Херсонщині сконцентрована майже чверть сільськогосподарських угідь України. Регіон є лідером з вирощування овочів, рису, сої та баштанних культур, адже кількість сонячних днів у році перевищує 275. Область справедливо вважається водними воротами України. Вона омивається Чорним, Азовським, рукотворним Каховським морем, десятками річок та має найбільшу в Європі систему зрошення. Херсонщина багата мінеральними та будівельними копалинами, має власне родовище газу, можливості для розвитку альтернативних джерел енергії. Промисловий комплекс регіону складає понад 200 підприємств. Область має міжнародні транспортні магістралі, аеропорти, залізницю, морські та річкові порти, здатні пропускати до 4 мільйонів тонн вантажу на рік. Херсонщина має унікальні лікувальні та рекреаційні можливості, серед яких єдина в Європі пустеля, найбільший в світі штучний ліс, затишні річкові плавні. На вас чекають більше 200 кілометрів пляжів морського узбережжя, аналог Мертвого моря, солоне озеро Сиваш, грязьові та термальні джерела, найбільший безлюдний острів Центральної Європи Джарилгач, унікальні заповідні зони з незайманою природою та рідкісними тваринами і птахами. На Херсонщині люди понад 100 національностей та різних віросповідань проживають у дружбі і злагоді. Навчальні заклади області є визнаними в світі науковими школами. Матеріальні, людські, інтелектуальні ресурси Херсонщини, а також сприятливий інвестиційний клімат є запорукою успішного розвитку ваших вкладень. Відкрити для себе славетну Херсонщину і таврійські горизонти стануть обрієм безмежних можливостей для розвитку вашого бізнесу.